20 квітня в катедральному соборі Преображення Христового міста Коломиї відбувся з'їзд мирян Коломийської єпархії УГКЦ. Розпочали з'їзд із архієрейської божественної літургії, яку очолив єпископ-помічник Петро Голіней у співслужінні з пресвітерами Коломийської єпархії. Під час своєї проповіді владика Петро наголосив на важливості росту та розвитку церкви, а також активної участі мирян у цьому процесі. Головна тема з'їзду – преображення України шляхом надії, зцілення і солідарності. Завданням зустрічі мирян єпархії було опрацювати документи послання архієрейського синоду УГКЦ «Рятуйте пригнобленого з руки гнобителя» та документу синоду «Надія, до якої нас кличе Господь». Учасники з'їзду також мали можливість послухати доповіді від єпископа Петра та отця Захара Михасюти. Владика Петро твердить, життя Ісуса, його навчання є прикладом і благодатним світлом для нас, як бути справжніми людьми, що створені на образ і подобу Бога та носять у собі миротворчу силу Святого Духа. Отець Захар Михасюта у своїй доповіді зазначив, що ми не можемо мріяти про майбутнє нашої церкви, якщо не задумаємося над потребою зцілення ран. Ці рани потребують зцілення таїнственним, ніжним, особистим Божим доторком. Сила, що зцілює, благодать Святого Духа, що здатна загоїти рани минулого і сучасного, випливає із зустрічі з живим Христом. Відтак миряни мали працю у групах, а опісля активно представляли напрацювання, котрі стосувалися планування розвитку нашої церкви до 2030 року, а також зміни, які б вони хотіли бачити у своїх парафіях. Пізніше відбулися вибори делегатів на четвертий з'їзд мирян, а подія завершилася спільною молитвою, яка виражала подяку Богу за успішне проведення заходу.